На вулиці Шота Руставелі у Львові відкрився мистецький простір ZAG Gallery. Мистецтво зустрічає відразу. На даху скульптура «Маленький принц», просто неба скульптура «Людський вимір». Перша виставка «Маленький принц» присвячена дітям. Тим, які на небі, на землі, в полоні, в окупації, в дорозі, вдома і в еміграції. Експозиція об'єднує 60 творів українських та не тільки митців, де центральною фігурою є стінопис британця Бенксі та давньоруська плінфа XI століття з Києво-Печерської лаври. Цей простір нагадує про важливість збереження дитячого сприйняття світу та символізує підтримку для тих, хто шукає свій шлях. А ви вже були тут?